Всім великий привіт! Як завжди, дуже радий бути знову з вами. І сьогодні хочу поділитися таким от невеличким роликом. І для мене це, звісно ж, такий ролик-сюрприз, тому що день народження у мене вже давним-давно як закінчилося, а до сих пір получаю подарунки. І це раз е, прийшла мені посилочка від Ксюші. Я думаю, Ксюшу ви всі знаєте прекрасно. Часто вона буває в мене на каналі. Це буває і в пустих баночках, влогах або, звісно ж, на стрімах. Так що за це ми з нею ніяк не можемо зустрітися, бо тому що вона вже ждала до останнього, щоб зустрітися і мене привітати. Ну, так як я е, зараз е, працюю не в цивільному, от, е, не в цивільній роботі, так що у мене зараз не виходить і воно от стикуватися, коли от забажається і тому подобне. Так що із-за цього ми ніяк не можемо зустрітися. І вона вже, бідна, не видержала і вирішила мені відправити посилочку новою почтою. Так що хочу ще раз, Ксюшечка, привіт тобі також великий. Я думаю, ти мене дивишся, надіюся на це. І, звісно ж, дякую тобі велике за подарунок. Я тобі казав, не треба нічого, е, не треба оце видумувати. Ну, Ксюша така, що якщо вона вже рішила, то вона вже рішила. Так що дякую тобі велике за подарунки, дуже-дуже приємно. О, так що давайте, мої хороші, не буду я вас томити і приступимо. Що ж все-таки вона мені подарила? Е, перше, що хочу показати, звісно ж, це, ну, цей раз вона, звісно ж, мене прям е, повністю пройшлася по моїм руцям. Так що, якщо вже йти по рукам, то йти вже конкретно по рукам, по ходу та дела, тому що все, що не глянь, все к рукам, все к рукам. І це, звісно ж, йдуть у нас такі крема для рук. Ось таких форматів по тридцять мілілітрів. О, це дуже, звісно ж, круто. Ксюха, мабуть, чувствувала, що в мене вже крема закінчуються для рук, та й треба, треба. По-перше, дуже класно, що в маленьких об'ємах, бо тому що тридцять мілілітрів багато місця не займає, можна в карман кинути, можна в сумку кинути, і буде нормальок. А так як е, нінча зараз і до зими йде, і я більшість на вулиці нахожусь періодично, і ще плюс вода, то понятно, що руки дуже швидко і пересу, пересу, пересушуються, перемерзаються і, звісно ж, вони стають як у старого пердуна. Так що, щоб такого не було, звісно ж, потрібно використовувати що крема для рук, звісно ж. О, тільки щоб вже було е, время їх використовувати. Але буває, стараюся, як можеш, аби головне, щоб все одно не забувати, тому що руки, звісно ж, це наше обличчя. Які руки, які, як, як руки ухожені, то так і буде і по виду. Да? Так що, перше, це у нас іде такий от корейський крем для рук е, із е, алоє вера. Е, Другий крем теж корейський, именно квіти вишні.
От такий от по тридцять мілілітрів, також корейський е, крем. Я не знаю, е, цей, мабуть, йде більш із рябіною, щось такого роду. Бо бачу ягідки, пташечки, от, і все запечатане фольгу. В даний момент поки відкривати не буду. Ну, відкривав я, звісно ж, крем е, для рук містер, е, що там у нас, е, Скрубер. Ось такий от крем для рук. Це виробник у нас іде Україна. Е, Дуже плотненький, дуже гарно лягає. От, і е, дуже приємна шкіра, такий прям зволожуючий. Даже, наверное, вам зараз даже його і покажу. Дуже і вкусно пахнеть. Просто бомба. І бачите, там фольга ще є. О, щось я вже захрип, все, хана. Щось я багато натріщав. Вроде всього лиш пройшло чотири минути, а я вже захрип. Нормально. Ось такий от іде у нас сам по собі крем, і він такий, от, бачите, густенький, гарно розподіляється і дуже швидко впитується, і шкіра стає дуже такою прям приємною на дотик, е, така от прям м'ягенька, е, бархатна, зволожуюча, дуже-дуже приємна, як я завжди кажу, як у попа дитини. Дуже приємна шкіра, вообще шикардос, дуже прям, ши- якщо зрівняти, то видно, да, що така прям от дуже прям така приємна. От, і аромат дуже смачний. От іменно якийсь він для мене якийсь такий, знаєте, фруктово е, солодковатий, навіть з якимись спеціями. Дуже приємний аромат і просто одна насолода, звісно ж, використовувати такий крем для рук. Так що таких от чотири штучки, ну це насправді дуже класно. Я ж говорю, багато місця займати не буде. Ну, так як я ж ще раз повторяю, ми вже тут про е, продукти по поводу руці, то ми, напевно, і почнемо йти, як завжди, по руцям. А що делать? Бо Ксюха тут, звісно ж, молодець. Е, ще плюс вона е, прислала теж такий от іменно, е, ну це не наборчик, це просто також іде крем для рук та нігтів, тільки в, е, в двох різних об'ємах. сорок п'ять мілілітрів і також двісті п'ятдесят мілілітрів. Це в нас іде крем для рук та нігтів з анал- е, алантоїном, екстрактом равлика та олією каріте. Ось такі от е, кремчики, теж класно, то що теж невеликий об'єм сорок п'ять мілілітрів. Також е, кинути в сумку, багато місця займати не буде. І також дуже класно, що е, тут такий теж об'єм, що тут іде у нас присутствує дозатор, що тут теж не треба його там доставати тюбик, той відкривати так, або відкручувати, потім назад закручувати. Тут ви собі спокійно нажали дозатором, скільки вам потрібно, і на цьому все. Це насправді дуже-дуже круто. Е, також хочу показати, що він дуже такий прям густий, він білий.
Ось такий і дуже приємно пахне. Теж такий от іменно солодковатий, і свіженький аромат. Дуже приємний на, на аромат вообще. Так що думаю, що е, сам крем теж для рук буде теж шикардосний. Так що от Ксюшка вирішила вже прям мене вже так уже конкретно е, затарити іменно кремами для рук. Так що от так от. Також, якщо вже крема для рук, правда, вже є, да, а як же ж без якого продукта? Без масла для кутикули. Да? Іде така олія е, для кутикули, е, апельсин. Також іде у нас виробник Україна. Тут у нас іде п'ятнадцять мілілітрів, він йде у нас в стеклянній баночці і також йде із піпеточкою. От, і такі от, бачите, піпеточка. Зараз ми трошки капнемо на кутикулу. Ой, чувствую, що зараз це е, масло піде не тільки по кутикулам, піде по всьому. От, капнув. І він йде як масло. Ну, думаю, хто користується такими речами, то і знає, да, що він такий більш маслянистий йде. От, зараз ми намажемо ще, подождіть, бо вже позалазило і тут куди треба, і не треба. От, прямо ось намазав, прям, боже, нігті прям блистять, як собачі яйки. Вообще просто зашибись. От, і аромат дуже-дуже приємний. Ой, ви знаєте, такий аромат. Я прям споминаю дитинство. От мене, от я пам'ятаю такі от аромати, раніше такі були жувачки апельсинові. От, і такий от апельсин, такий прям, с- е, с- такий прям солодкий-солодкий апельсин. От іменно якийсь такий, от тут прям от, е, теж, типу, такий, от, такий самий, із якимось таким от е, е, запахом жувачки апельсинової. Ну, дуже смачно пахне, просто мене якось цей з- аромат просто поринув в далекі, в далекі дев'яності роки. <laughs> Дуже приємно. Ой, як дуже приємно пахнеть. Так, е, наступне, що я хочу вам показати, так як же ж руці, руці, наші по руцям. І також Ксюшка ще мені от е, купила такі от теж новинка Solnex. Це у нас також іде виробник Україна. Це мило рідке для щоденного застосування у вигляді піни, що утворюється при натисканні на дозуючий пристрій. От, кстати, дуже класна штукенція, триста мілілітрів, дуже приємний аромат, ненав'язчивий аромат.
От, і також, що дуже класно, достатньо одного нажаття, щоб помити руки. Звісно ж, дуже погано, що, бачите, трошечки його е, розлилося, бо тому що коли йшла, прийшла коробка, я відкрив, почав доставати продукти і думаю, щось воно таке все мокре. Не можу поняти, що відбувається. Хоча Ксюха дуже гарно запечатувала, е, прям так все конкретно, кожен продукт був запечатаний. Але воно так просочилося, що е, багато продуктів позаливало, то мені ще прийшло, прийшлося їх вимивати. Але я ж говорю, що дуже, ну, одне хоч радує, що не хоч не пів банки вилилось. Так що це дуже-дуже добре хоч. О, так що така от штукенція, ну, це і класна штука, так що коли теж закінчиться, і можна теж сюди додати якесь рідке, таке от прям жидке мило, і далі використовувати таку от іменно такий от флакон. Чом би ні. Ну, дуже круто, звісно, класна штука. От, наступне, що хочу показати. Е, також Ксюша ще вирішила мені тут і взяти антисептики. От, прям теж, бачите, в двох форматах, е, в маленькому форматі сто мілілітрів і в великому форматі двісті п'ятдесят мілілітрів. Це у нас іде гігієнічна дезін- е, дезінфекція для рук та шкіри. Володіє швидкою дією і добрим проникненням в шкіру. От, і також тут пишеться, що застосування: нанести на шкіру і втирати протягом тридцяти секунд. Отак от. Е, також, е, що хочу сказати, що тут йде, типа, що його можна використовувати як, ну, типа, якщо у вас там немає ніде води, ви побризгали. Е, також можна використовувати його без мила, да? От, він все уб'є вам всі мікроби, які треба і не треба. І також без серветок, тому що він теж швидко це все впитується, і ніяких серветок потім не потрібно. Так що такі от антисептики. Називається Фасепт. От, виробник Україна. Ну, звісно ж, нюхати не буду, тому що, понятне діло, що буде або спирт, е, або етиловим спиртом пахнути. Такого от роду. Ну, вони ж йдуть, типу, як спиртові, то понятне діло. От, ну і також, якщо ми вже пішли по, с- е, по антисептикам, також ще тут прийшли отакі от баночки по п'ятдесят мілілітрів. Е, Зелений, це у нас іде готовий для застосування дезінфекційний засіб. Це іменно йде для е, професійний засіб для швидкої дезінфекції поверхонь та інструментів. Так що це насправді дуже класна штукенція, бо тому що, е, як кажуть, в цивільному житті я е, був перукарем, О, то, понятне діло, що такі от штукенці для інструментів просто самий-самий раз. Так що в даний момент, звісно ж, я е, свою діяльність ні- нікуди не діваю, е, тому що в мене все-таки клієнти ще осталися, які е, завжди за мною, куди я, туди і вони. Звісно ж, вони мене не забувають, я їх також не забуваю. Так що, звісно ж, плюс і в мене е, багато солдат, які теж треба стригти, стригти і стригти, то, звісно ж, інструменти обов'язково треба чистити і проводити дезінфекцію. Так що такі от іменно штукенці, звісно, це буде супер, це дуже круто. А це у нас іде професійний антисептик для рук та шкіри. Це чисто для рук. Іменно такий от антисептик. І, опять же, нюхати не буду, тому що також вони йдуть спиртові. Наступне, що хочу я вам показати, також йдуть такі ось теж Solinex, теж виробник же ж Україна. Це теж йдуть у нас такі е, е, антисептики по двісті п'ятдесят мілілітрів. Це у нас іде антисептик спиртовий, а це йде у нас не спиртовий. Спиртовий це у нас іде дезінфекція рук, шкіри та поверхонь. От, і також його можна для інструментів використовувати. От, а це у нас безспиртовий дезінфекційний засіб для рук, поверхностей та інструментів. І це також можна використовувати і для інструментів, для поверхностей, куди угодно. Тільки це безспиртовий, а це спиртовий. І що хочу сказати, що насправді він не пахне тут вообще спиртом, вони жидкі такі, прям, як водичка. І він пахне більшість як косметикою для дому. От щось такого роду він пахне. Бо це більш пахне етиловим спиртом. От, так що такі от анти, ці антисептики. Кстати, хороша штука, особливо мене радує, що такі антисептики хорошо для дезінфекції інструментів. Це насправді дуже-дуже хорошо. Це мені дуже подобається. Наступне, що хочу показати, також Ксюшечка прислала Біомі Holy Skin. Це теж у нас іде, якщо не ошибаюсь, виробник Україна. Це йде у нас міцелярна вода з пробіотиками. Я так розумію, що Ксюша дивилася мої пусті баночки, вона бачила, що я використовую від Доктор Клінік тонік з пробіотиками, крем для обличчя теж був з пробіотиками. І це раз, я думаю, що вона вирішила мені теж показати, положити іменно і цей продукт теж з, іменно з пробіотиками. І тут у нас присутствує шістдесят мілілітрів. І також, коли ми от відкриваємо, тут у нас присутствує такий от дозатор і аромат. Ну, аромати я тут навіть ніякого не чую. Навіть більше чую, звісно ж, крем для рук, який дуже так смачно пахне, а ще плюс це масло.
Ой, короче, все, молодежь. Все, всім пока, всім спасибо, я побіг. <laughs> Ой, ну так прям смачно не можу, чесно. Так, також я хочу показати, йде така ось баночка. От. І це у нас іде Beauty to Go, така от штукенція. Тут йдуть у нас пробники, а пробників тут бачу багатьох, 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 як багато. Barber Blend, це чоловіча косметика, виробник Україна. І такий от пробничок по п'ять грам. Це йде у нас, е, я так розумію, крем. Зволожуючий, зволожує, тонізує, заспокоює, запобігає подразненню. Я так розумію, що це йде типа крем після бриття. Ось такий от крем. Е, наступний, е, так, це у нас теж містер Скрубер. Тоже, опять же, я ж говорю, що це все йде в нас виробник Україна. Це зволожувальний крем гель для тіла. От, так що, помиться. Угу. І ще, і ще одним помитися теж. Тоже зволожуючий крем-гель. Отакий от для тіла. І в кожному пробнику тут по десять мілілітрів. Так, це у нас іде Holy Skin, теж у нас іде е, виробник Україна. Це йде ось така от масочка глиняна для обличчя. Це, звісно ж, йде охолоджувальна ліфтинг-маска для боротьби з набряками, особливо під мої подушечки, мішечечки, бо тому що ці мішечечки, ой, це моя проблема життя, як завжди. От, але я думаю, ви помните, я в пустих баночках показував таку ж е, функцію маски, е, яку я викинув, яка мені взагалі не сподобалась. Так що надіюсь, що Holy Skin, я надіюсь, мені краще сподобається. Так що в пустих баночках обов'язково розкажу. От, я на це надіюсь, бо тому що я такі були надіжді на ту маску із Лівести, так розписали, так розмалювали, е, прям, ну, буде, а получилось херня. Е, також пробничок іде у нас шампунь для волосся, кислотний шампунь для глибокого зволоження шкіри голови і волосся. Ось такий шампунчик, пробник е, по десять мілілітрів, якщо не ошибаюсь, да, по десять мілілітрів. І також це в нас іде е, фірма, фірма, фірма. Е, так, а, теж Holy Skin. Ну, Україна. Я ж це все Україна. Е, також, і це в нас іде Солідент. Е, так, оце, звісно ж, трошки для мене проблема. Я там такі маленькі буквочки, я нічого не можу поняти. Так що, Ксюшечка, якщо що, будь ласка, скажи, що це таке, що це, чого, що це за пробник. Бо тому що він дуже жидкий, і я не можу поняти, чи це шампунь, чи це е, е, якийсь, я не знаю, що це. Ну, дуже він жидкий такий, прям рідкий-рідкий. Так що, якщо що, скажи, що це таке, бо не знаю. Так, е, розова сиворотка е, Б дванадцять. Такий от пробничок. Так, це у нас іде е, так, е, зволожувальний гель для вмивання. З полуроно, е, боже, палуроновою кислотою чи гіалуроновою кислоро-, кислотою. Наверно, все-таки гіалуроновою, бо тому що там такі буквочки, що в мене двоїться в очах. Ну, наверно, наверно, все-таки гіалурінка, мені кажеться, мені так здається. Так, і наступне теж, це у нас іде пробник відновлювальний крем для обличчя. А з чим? З екстрактом центели азійської і рисом. Ось такий от пробничок. От, і ще один пробничок. Це у нас іде е, матуй, матувальний крем проти недоліків шкіри з мас, з олією чайного дерева. Ну, що хочу сказати, що, звісно ж, я його навіть відкривати і не буду, бо тому що чайне дерево я не переношу аромат, для мене це капець. Так як для мене капець аромат лаванди і так і чайного дерева. Як ото, знаєте, як для тараканів то капець, так і для мене такі аромати теж капець. Могу задохнуться. <laughs> Так что, ну, это, конечно же, не моя фишка. О, так що такі от, бачите, пробнички різні є. І маски, і шампуні, і гелі для душа, і, короче, вообще просто-напросто шикардос. І дуже що класно, що така от іменно коктейльний стаканчик, да, е, дуже класно придуманий, типа як упаковка. Ну, якось так, знаєте, прям цікаво получилось із цього. Так, і наступне, що ще хочу ще показати, також хочу показати, це в нас іде е, теж ж е, виробник Україна, я вам показала пробничок, да? А це іменно повна версія іде гелю для душу. О, тут у нас присутствує п'ятсот мілілітрів, такий гарний великий об'єм, гарний тут такий прям масивний дозатор. Сам він такого, бачите, жовтого кольору, такий от прям Е, даже густенький, хочу сказати. І, ну, і аромат дуже приємний, такий от іменно свіжо-солоденький. Я даже би сказав би, що даже в більшості він такий аромат, як унісекс. Так що не тільки можуть чоловіки використовувати, і жінки теж спокійно можуть його використовувати. Дуже смачно, кстати, пахне. Вообще просто бімба. Так що з великим е, задоволенням буду використовувати такий от гель для душа. Ну, це круто. І, звісно ж, ще хочу я вам показати. Також е, Ксюшка знає, що я дуже люблю. А що я люблю? Звісно ж, дифузори. Як же ж без дифузорів? Це у нас іде Укрб'юті, теж виробник Україна. Я так розумію, що це типа йде з ароматом е, фруктової випічки. Ось, і дифузори я обожнюю тим, що вони в мене скрізь. І в кімнаті, і в кладові, і в ванній кімнаті, і в уборній. Де тільки в мене цих дифузорів та нема. В мене його повинно бути скрізь. Без цього просто ну ніяк. Так що тут іде у нас чотири палички, таких от чорненьких. Отаких от чотири палички тут. І також е, хотів відкрити, та не можу я відкрити. От, бо тому що тут така слюда запечатана, бачите, така баночка, тут прям ця слюда. Хотів відкрити, понюхати. Ну, я, блін, не можу його ніяк відкрити. А поки я його відкрию, то вже й світло виключать, поки я його відкрию, понімаєте? Це просто якийсь повний треш. Повний треш. Ну, надіюсь, що буде вкусний. Надіюсь. А хочеться ж попробовать, понимаете? От хочеться попробовать, хочеться. А він, конечно, так запечатаний, що. О, о, бачите, дивіться. Ну, якщо захотіти, можна все зробити. Ой, головне не перевернути. Ой, бляха, щоб не перевернути. Ой, ви знаєте, дуже смачно пахнеть. Ой, прям такий, от, е, іменно от фруктами, от такими солоденькими. Він такий от іменно солодко-свіжі фрукти. Ой, як смачно пахнеть. Ой. Ой, це красота. Ой, Ксюша, спасибо тобі велике за такий шикардосний дифузор. Ну, вообще, просто бімба. Ой, як смачно пахне. Это, это що-то з чим-то. Також хочу ще вам показати, я коли побачив, я коли це побачив, я просто чуть би не випав, ну просто не випав, бо тому що Ксюшка мені прислала в подарочок отакий от вимірювальний прибор. От, я чуть би не випав. Е, чого чуть би не випав і, і чому вона мені його подарила? Е, була така от у нас е, недо- е, преісторія іменно метра, да? Е, то, що е, Ксюшка хотіла мені подарити постільне белье, типа хотіла типа, е, пошити, і, звісно ж, попросила мене, щоб я е, поміряв е, е, свій, е, своє постільне белье. Но опять же, в мене таке постільне белье, що е, воно якесь неординарне, тому що в мене подушка е, п'ятдесят на сімдесят, одіяло в мене взагалі непонятно яке, чи е, сто вісімдесят е, на двісті, чи в мене він сто п'ятдесят на сто вісімдесят, ну щось такого я не можу поняти. От, бо тому що е, на, це простирадло, то вже мать ті, яке воно там є, то вже так не важно. От, а от именно наволочку для одіяла, от я не можу. От, вона каже, поміряй. Кажу, як я можу поміряти, коли в мене, кажу, метра немає. Я нічого метром цим і не міряю. Е, нахера він мені впав? От, і щоб я ще щось би міряв, то ще я понімаю. А так же ж ні. От, і Ксюшка рішила мені його подарити. От, щоб в мене він був. <laughs> Так що, Ксюха, спасибо велике, спасибо, тепер точно вже є. Так що тут е, в мотку три метри, так що можна міряти, що хочеш і не хочеш. Хочеш міряєш, хочеш не міряєш. От так от. Так що така от штукенція. А будете? От і я прошу. І останнє, що я хочу вам показати, теж, звісно ж, класно, но, е, ну, кстати, ну, е, класно, ну, на, на жаль, я його використовувати точно не буду. <laughs> Але, звісно ж, дуже круто. Е, тоже, е, звісно ж, е, я люблю рожевий колір, даже так трошки покажу. Да? Я люблю рожевий колір, е, спору немає. Е, в рожевому кольорі, звісно ж, мене і в рожевий колір люблю, звісно ж, більшість в одежі. Да, тому що в одежі в мене є багато і футболок, і майок, і костюмів рожевих в мене є. Это да. От. Ну от именно аксесуарів рожевих в мене ніколи не було і не буде. Тому що, ну, ну як можуть бути е, чоловічі аксесуари рожеві? Ну не буває такого, правда ж? Ну не буває. І то Ксюшечка, і, звісно ж, їй велике дякую, Ксюш, тобі велике дякую, бо тому що насправді сумка дуже шикардосна. Е, класно, також, бачите, це ж фірма містер Скрібер. От, именно, е, чи Скрубер, е, типа, що сумка сама по собі класна. Це, опять же, да, именно професійна косметика українська, і такі сумки, і косметика більшість йде по е, виставкам, да, продається. От. Сама по собі вона крута, класна, об'ємна. Е, качество тут теж дуже шикардосне. О, так що, типа, як дорожні сумки, це просто бомба. Е, також тут ручки можна, типа, е, робити, як коротенькі ручечки йдуть, да, от так.
Як коротенькі ручечки йдуть, так ідуть і довгі ручки. Так що, якщо що, да, ну, крута сумка, спору нет. Но, е, на жаль, е, це не моя пісня, тому що е, ну, я із рожевою сумкою, ну, це смішно, звісно же. Е, ну, це, це не моє пальто і е, ну, якось це е, не, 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 не по-чоловічому. Так що, Ксюшка, якщо ти не будеш обіжатися, я цю сумочку передарю своїй сестричці. От якраз сестричка е, буде з великим задоволенням носити ось таку от сумку. Так що я надію, що ти не обідишся. <laughs> О, бо сестричка буде дуже-дуже задоволена, це сто відсотків. Якраз така дорожня буде самий-самий раз. Бо тому що, я ж говорю, я і сумка, ні, мене люди неправильно поймуть. Так що ніяких рожевих сумок. Так що, от такі були подаруночки. Так що ще раз, Ксюшечка, дякую тобі за такі подарунки. І також, глядачі, вам дякую, що ви зайшли, і подивилися і порадувалися разом зі мною. Так що до нових зустріч і всім пока-пока!